Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Ось це чудо. Останні хвилини ціле. Тут ми починаємо розкопувати його. Дивіться. Навіть фіскар з ним справитись йому важко. Дивіться. Ось, дивіться, яка кущисько. Зараз допоможу чоловіку підняти його. Ось. Дивіться, що робиться. Дивіться, куди йде. Ну, Коль, поможи. О. О, о, бачили, що робиться? Ось це перша поділка, яка відійшла. Далі будемо розкопувати, але я вам того показувати не буду. Я потім уже, коли поділимо, я вам уже більше покажу. Дивіться, витягуємо. Ось дивіться, скільки було вкопано, да? От. Ось. Це сантиметрів десь двадцять. Він тіканув. Він умудрився втікти. А ну, Коль, пробуй. О, ось так. О, що він йому зробив, я не знаю навіть. По-моєму, він його продірявив. Бо дивіться, ось ми відколупали ще. Ось ще ноги його. Це не так просто зробити, викопати бамбук. Ось, дивіться. Бачите, який? Дивіться. Чоловік крепший в силі, ніж я. І то витягти не може. Не знаю, що там. Зараз будемо пробувати відрізати, мабуть, його там попід нього. От. А ну, дай я пройду. Зараз покажу, що вам, що тут твориться. Подивіться, він ганяв по кругу. І не один раз. Бачите, шукав, як утікти. І він таки утікнув. Бачите, що робиться? Ось, ось так він викидує нові пагони. Ой, тікаю. Зараз чоловік і мене звідси викине з ним. Ось дивіться. Бачите, що робиться? Ось така краса. Зробив нам таку корзину бамбукову. У нас іде дощ. Дивіться. А ми продовжуємо працювати, підриваємо бамбук. Дивіться, що він тут робить. Дивіться, аж хрустить там. Ось, дивіться, які кореняки у нього. На лом. Ось так підважуємо. Бачите? По-іншому не виходить. Давай з другої сторони ще попробуємо його отак, щоб підірвати його. Бачите? Добре, що він був у нас. Але він ділиться, бачите, ось по корінню видно, бачите, підлопує. А туди можна?
Мася, хорош.
Дивіться, ось навідділяли вже деякі поділки. Тут дивіться.
Ось, ось така поділка. А і тут, дивіться, чоловік тримає. Всі інструменти попритягували сюди. Попритягували, дивіться. Ось, знизу відходить, бачите? І ось, ось тут я перекусила для того, щоб відділити. Ось так ділиться бамбук. Бачите, як добре нам зараз з ним справлятися? А люди пишуть, їм посилки подавай. Зроблю посилки. Дівчатка, почекайте трішки. Розберуся з бамбуком. А вон, дивіться, його ще трохи. І будуть далі посилки. Тож, дивіться, що в нас вийшло. Ось такі корчі. Ну, цього я не рішилась відправляти. Ну, мало ли що людина подумає. Ось, дивіться. Такий корінь. Ну і дуже тоненький, маленький. Але хто хоче, тут гарна коренева система. Там дуже багато молодих пагонів. Вон, дивіться, він весь в точках росту. Ось, дивіться, бачите, ось це точка росту. Там ще такі є. Ось. Кого цікавить, можу відправити. Він дуже гнучкий і гарний. Ось така поділка. Ось така поділка. двісті гривень. Он ще, дивіться, які тут є на різну суму. Ось така, ось. Ось, дивіться, я його навіть підняти не можу. Тут є багато, дуже багато, такі п'ятсот гривень. Ось. Ой, ще коріння. Ну, коріння ми залишимо собі. На цій стороні теж є ще. Ось такий теж п'ятсот. Тут дивіться скільки. Це всі основні края. Те, що треба. Ось, ось такі є, бачите? Ось, теж. Подвійний, хочете, можу розділити між кимось. Ось він. І такі високі будуть пагони. Я вам скажу, це така нелегка робота ділити бамбук. О, таке діло. Ось, дивіться, теж гарнезна. Дивіться, скільки точок росту, бачите? Ось. А ось цей поїде до пані Олі, мабуть. Так, в село Півці. Ось такий красунчик, бачите? Ось. Ось так. Дивіться, як ми впакували бамбук. Добре, що є великі коробки. Дякую сестрі з колегою, що такими спонсорували нас такими коробками. Дивіться, зігнутий, ось попакований в таких пакетах. Ось, бачите, це високий. Ось, а в ось цій коробці буде ще той, що менший. Ось він. Дивіться. Добре, що є коробки, є що запакувати. Ось такі великі. Тут більше метру. І там десь, і ця коробка має десь метр, метр п'ять. Я не, не пам'ятаю, чи метр десять, чи, чи скільки. Ось так. Зараз подивимося.
Немає тут на цих даних. Це від троянд коробка великих. Фірма Land Magic. Маємо кадри для історії, як виглядає наш куток без бамбука. Зараз чоловік копає, нам треба засадити, поки всі ці висадити коріння. Ось дивіться. Якщо хтось боїться, то не бійтеся таке саджати. Вони теж повидають. Тут є точки росту, тут є коріння. Все зійде, все буде. Вон дивіться, зараз покажу. Де я тут тільки що бачила? Десь бачила. Ось, ось точка росту. Тут теж ось бачила. Все зійде. А на поки ми риємо для них окоп. <laughs> Сміялися тільки що. Затоптали тут, поки місь носили, як коні, заморилися. Посилка та велика, яку відправили, уже поїхала в Київ. Буде в Броварах. Хто буде там поруч і буде біля супермаркету бачити бамбук, то наш. І так буває. Ось. Епопея з бамбуком ще не закінчилася. От, буду завтра ще обдзвонювати всіх. Ось, дивіться, вже шиловидний флокс відкривається. Буду обдзвонювати всіх, кому обіцяла. Ось. І буду пакувати, відправляти. Ось шиловидний флокс. Є блакитний, є рожевий, синій. Не знаю, чи всі вижили кольори, але бачу, деякі є. Ось. Тут буде дуже гарний рожевий колір. Сьогодні день подвигів. Ми вирішили, що сьогодні зробити ще один подвиг, на кінець розкопати гірку ось цю і видерти звідси цей кизильник. Я вже не знаю, як я його звідти витягну, але мені його треба добути і висадити його звідси. Я хочу зробити з нього штамп, а далі як вийде. Такий подвиг у нас вийшов. Дивіться, був один великий кущ, здоровезний, стало один, два, три, чотири, п'ять. Поділила, розірвала їх на ось такі шматки. От. Казала Ніла, що в мене помер хірург. Нічого страшного, я цвіточний хірург. Отак. Ось. І я хочу їх підняти на штамп. Ось так підняти. Ось. Що вийде, будемо бачити. Ну, люблю я так попрактикуватись. Так виглядає наш вечірній сад після наших подвигів. Ось, дивіться, що зробили. Ставок тепер видно. Але це місце ми не міняємо. Тут буде рости бамбук. Ми туди корінь такий закопали. Ось.
Наші рибки. Німфеї, дивіться, як піднялися вже майже на воді. Ось листки, бачите, між рибками видно. Ще трішки вечірньої краси. Якби можна було вам передати ці аромати. Це просто, дивіться, як наріс нарцис. Ось. Такі голови красиві, красивезні. Жовтий. І ось такий лимонна серединка. Ось махруш. Так виглядає. Білі гіацинти пахнуть. І там нарциси. Нарциси. Долини нарцисів у мене нема. Але в мене є долина сонтрави. Ось така долина сонтрави у мене є. Бачите? Маленький такий шматочок. Постараюсь, щоб їх всіх захватити. Ось так. Ось. Бачите? Ось так вони виглядають. Вечір, вони цвітуть. Ось темніший ще, бачите? Ось вони такі. Набере квітку, буде такий. Це ось червоні. Є декілька штук рослинок, можу продати. Відкрився синій. Ось, але він показує, що він фіолетовий. Він не фіолетовий, він синій. Ось.
Так, ну что, я иду полью травку.
Це такі. І ось.
А когда? А сегодня все, нет, сейчас.
Повиходили наші лілії, бачите? То сусіди наші розмовляють. А ось наші нарциси. Знову, бачите? Аквілегія і нігела повиходила ще. Сон... Вийшла, дивіться, дівчата, помпаска моя. Що можу сказати? У мене є помпасна трава і маю до продажу. Так що звертайтеся. Всім тихого, мирного вечора, тихої ночі і таких же днів. Теплих, сонячних, як це лакфіоль.